Привіт, я Настя. Я люблю малювати і сміятися.
Настя дуже добра і світла дівчинка. Ми звернулися по допомогу, бо дуже хочемо, щоб вона мала змогу рости, розвиватися та просто радіти життю. Бо коли бачиш навколо небайдужих людей, з'являється сила і віра, щоб іти далі.
Ми вдячні кожному, хто вже поруч з Настею. Ваша підтримка для нашої родини дуже важлива. Дякуємо вам.
Дякую.